Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас привезли пшеницю. Так, перегрузили із машини на прицепку і їдуть до Ярика. Зараз розгрузять. Дивися, щоб хоч з мішком не скачалася. Так само то на шістсот, як і ячменю. Ну, в Ярика трошки більше, бо в Ярика півтора пая. Так. І розгрузили на Ігорову прицепу. Розгрузять в Ярика, потім приїдуть розгружати в Ігора. Так що нам привозять готову набрану в мішках. У нас сьогодні в два часа ночі був дощик. Такий гарненький. На силу дочекалися. Не знаю, наскільки він промочив. Потім піду по картоплю на город і побачу, чи достав він до картоплі той дощ, чи ні. Але клубничка трошки відійшла. Ж ти же радочки зелененькі.
Так, принесла Наташа вже диньок з городу. Це в нас насіння своє. Колись сестричка була, її купила на базарі диньку принесла. Вона нам сподобалась, ми вже багато років збираємо насіннячко з неї. Ну, як вона зветься, не маємо поняття.
Така вона репана із кипками.
Така у нас.
Ну, солодка, як мед.
Ох і добряча.
Ті, що ми вже пробували купляні, то ще поки місця не, ці не перевершили.
Да. Ця сама смачніша.
Ще не всі покушали, там ото є ще довгенька, яка ще не кушала.
Так, насіннячко ти де діло?
Викинула.
О, але ж там ще є.
То що там одна вона?
Треба, треба збирати. Ну, в мене ще є насіння багато з неї. Ще треба збирати.
Угу.
Так, волога трошки є. До картопельки достала, але картопля не в болоті. Картопля чистенька. А де далі цемент. Земелька влажна трошечки. Така картопелька чиста. Так що дощу ще треба, та й треба. Зверху, звичайно, сонечко, вітерець, то вже й знаку нема, що був дощик. Так, ще не починали копати.